Всім привіт! Презентую вам лот. Це чоловічі курточки бренду Crivit. Вони всі однієї моделі. Зараз вам їх покажу. Така йде моделька, є захист для підборіддя, вона йде на блискавці, є світловідбиваючі елементи. Кишеньки ось тут, вони досить зручні. Так ось рукава виглядають, капюшон, який натягується ось так, затягується. Ззаду також є світловідбиваючі елементи. Вони будуть в двох розмірах M та L. Розміру M шість штук та розміру L також шість штук. Загальна кількість лотів буде дванадцять одиниць. Вартість такого лоту десять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. А собівартість однієї такої куртки всього вісімсот вісімдесят дві гривні. Вона досить тепленька зараз на зимні періоди. Підписуйтесь на наші YouTube канали. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!